Хочу показати вам, як відчувають себе мої рослини після обробки від слимачків. Ось дивіться, нові листочки. Ой, кущ обгризаний, але, бачите, нові листочки хоча б мають якусь надію. Ура! Тут огірочки, я не знаю, чи вони здорові, чи чимось треба обробити, бо тут щось на листочках вже якісь штучки. Підкажіть, будь ласка, чи ви знаєте, чим обробити огірки, щоб вони були здорові? Ця квітка ще була погризана слимаками, ось бачите, це та сама. Ось тут пастка. От, бачите, навіть квіточки вже скоро будуть. Показую, петрушка і кроп вже рясно сходить, нічого не погризло їх. Ось тут поруч у мене базилік росте. І базилік то трохи погризли. То, мабуть, після дощу вони прилізли, але я вже знову обробила ґрунт, тому має бути все добре тепер. То б вони вже лисі стояли. Тут рослинок теж видно нові листочки. Погризані я відрізала, щоб було гарненько все. Ось так. А оцей кущик базиліку хочу ще посадити ось туди, до томату, там, де оця бідося сидить. <laughs>